Заборгованість із заробітної плати перед українськими шахтарями складає близько одного мільярда гривень. На підконтрольній Україні території гірники не бачили зароблених грошей із січня місяця. Неодноразові страйки та заклики до можновладців вирішити проблему поки не знаходять відгуку. Хоча відповідні доручення давалися прем'єр-міністром.
Винен в першу чергу в цьому міністр енергетики та вугілля Демчишин, який віднісся безвідповідально до цього доручення прем'єра, ні разу не зібрав комісію в повному складі, ні разу не була присутня на засіданні цієї комісії міністр фінансів, міністр економіки, міністр регіонального розвитку та міністр соціальної політики. Ну, зрозуміло, ми й не знаємо їхню лінію поведінки.
Відтак залишається на складах і вугілля. Разом із тим, за словами голови незалежної профспілки гірників Михайла Волинця, близька до критичної ситуація на українських теплоелектростанціях. Запас антрацитного вугілля, яке до останнього часу завозилось із окупованих територій та з-за кордону, складає один мільйон тонн, чого вистачить, на думку експертів, лише до осені. Адже зараз постачання вугілля з Донбасу майже на нулі.
Мы можем оказаться уже в октябре этого года в критической, критической ситуации, когда на складах угля не будет, когда наши тепловые электростанции будут останавливаться и когда пойдет очень большая нагрузка на атомные станции, которые не смогут выдержать этой нагрузки. Вот тогда Россия нанесет удар. Они прекратят и поставлять нам электроэнергию, и уголь, все что угодно, развалят, могут развалить нашу всю энергосистему и всю экономику. Это будет трагедия для страны.
Тим часом, з початку року Міненерговугілля проводить так звану реформу галузі. Поки що вона зведена до скасування державних дотацій, які в дві тисячі чотирнадцятому становили близько одинадцяти мільярдів гривень.
Це не тільки економія бюджетних коштів, це зовсім інша філософія, це перегляд е, операційних планів. Не маючи дотацій, я розумію, що єдиним методом є залучення зовнішніх коштів. Тому проведена досить велика робота із китайськими фінансовими інститутами. Вони підтвердили свою готовність виділяти кредитні кошти в розмірі до трьох з половиною, три точка шість мільярда доларів, на, включаючи і на добудову шахт.
Втім, у те, що українська вугільно-видобувна галузь саме зараз, під час війни, зацікавить інвесторів, експерти не надто вірять. Разом із тим вони озвучують те, чого не робить сам міністр. За даними урядової програми, дванадцять із тридцяти п'яти нині підконтрольних Україні шахт підлягають закриттю та консервації.
Буде викинуто на вулицю, викинуто на вулицю десять тисяч робітників. А треба враховувати те, що в шахтарських містах, крім шахти, нічого більше немає. Немає інших підприємств.
Микола Різник, Олександр Фінько, «Соціальна країна».